Доброго дня, друзі. Ну що, сьогодні вихідний день, у нас є деякі справи на господарстві. Ну, заодно, думаю, зараз зніму вам трошки покажу, що чим ми займалися, на якому етапі у нас справи по нашому Т-170. Так що поїхали разом зі мною. Зараз все подивимося, проконтролюємо і, може, трошки вам розкажу, покажу, як у нас там воно все продвигається. Поїхали. Під'їжджаємо до нашої майстерні. Опа. Все як зазвичай. І йдемо до нашого трактора. Так, заходимо в майстерню. Ну що, друзі, як ви бачите, ще робота продовжується. І роботи у нас і проведено багато. Ну і ще якби робить та робить. Ну, що вам хочу сказати, хто слідкує за відео, раму ми скрутили на болти, як ви бачите. Ось дивіться, ми взяли болти 10,9. Робили їх не на гарячу. Ставили, забивали молотом і підтягували гайками. Гайки взяли ось такі, це автомобільні кольосні гайки, бачите, з розширеною юбкою. Болти позрізали. І це кожен болт ми тягнули, забивали молотом і затягували. І оце в нас так все вийшло. Ось дивіться, як це. Можливо, комусь це пригодиться, можливо, хтось робив по-другому, але ми вирішили зробити так. Було, дякую за поради, багато було порад, там і на закльопки, і на завод. Ну, ви самі розумієте, який зараз час.
Ну, я думаю, держатиме. Тут у нас ось поварена рама. Дивіться, ми все вирізали, поварили. Ось отак всилили, теж з болтами, зарізали, засвердили, прорізали, заварили. Цікаво, хтось це робив, не робив. Ну, і ми думаємо, що воно буде триматися. Ну, а ви, якщо що, напишіть, прокоментуйте. Тоді хотілося б ще розповісти вам про оцю промопору. Значить, робили ми її, ну, називати не буду вже де, то таке діло. Зробили нам цю промопору. Но нам не сподобалось, як її зробили, прийшлося нам її переробляти. Що вони роблять? Вони витягують втулки, протачують, потім їх забивають, звісно, соосність тіряється, потім протачують оцей циліндр, гільза. І що виходить? Вставляємо в одну втулку, тіліпається, вставляємо в ту втулку, тіліпається, вставляємо гільзу, не можемо і ломом провернути. Ну, ви поняли, соосність втулок нарушена, ну, це не робота. Прийшлось нам вести до чоловіка, дякую йому, що допоміг нам, не відмовив. Він зараз пройшов ці втулки, пройшов в один розмір. Потім ми ще раз наварили оцю гільзу і проточили її під той розмір. Ну, получилось доволі, ну я зараз, мабуть, не зможу вам прокрутити її. Ну, вона від руки проворачується і по всій плоскості на втулках бере. Це дуже важливо. Якщо зробити отак, їздитиме роками. Якщо зробити так, знаєте, що в одному місці десь касається затира, а там така щель, то ходити, звісно, не буде. І от двічі крутне, як тіліпалось, так і тіліпатиметься. Ну, це вже, ой, це наше горе з цими всіми майстрами, які беруться робити, а ну, не доробляють, звісно, як воно повинно бути. Подивились ми в інтернеті, там в Черкасах є, займаються, теж проходять раз втулки, підганяють, все плотненько, як би так. Ну, у нас так не вийшло. З другого разу вийшло. Це що про промопорі. Ну, там, де ми робили, слава Богу, хоч оці попали, вроді все нормально, ось воно поворачується. От руки, бачите, я його поворачую. Ці втулки прихватило, воно, бачите, ходить на втулках ось отут. Отут ходить. Тут у нас воно не шевелиться, не крутиться. Все зробили, підігнали. По цій стороні теж все на болтах, як ви бачите. Все ми тут попідварювали, поусиляли. Ну, тут передній міст у нас вже зібраний, перебраний. Ну, рама вже практично готова. Воно так довго, довго воно все це робиться. Ну, я думаю, буквально ось-ось воно все почне складатися до кучі. Як я вже По коробці, ось бачите, коробка вже зібрана, повністю майстер її зробив, насоси вже стоять. Все нормально. Нам залишається ще підкотити задок сюди, вже все практично готове. Перебрати ще бортові і доробити редуктор заднього моста. Головна пара у нас куплена, подшипники куплені. Подшипники ми отакі використовуємо. Сальники використовуємо польські. Ну, вони більш такі якісні, на наш погляд. Підкочуємо і будемо встановлювати двигун. Як ви бачите, двигуна нема, двигун вже нас забрали. Якщо поставлять хорошо, хлопці, дам телефон. Зв'язались ми з фірмою, яка цим займається, встановлює двигуни. В двигуні маховик вони точать, роблять з болванки нам новий. Дойцовське сцеплення буде нове, колокол дойцовський і ми дафовський їм двигун, який тут стоятиме з отією коробкою Т-150, ми состикуємо. І я ще добавлю трошки по болтах, я думаю, це важливо. А ви поки дивитесь, нажміть, поставте нам вподобайку нашому відео і нажміть тут справа, хто не підписався, підписатися. Я буду вам дуже вдячний. Я думаю, що щось корисне ви на нашому каналі для себе возьмете. Ну і продовжу про болти. Дивіться, тут отвори на 22. Вон, бачите, є отвори ось на 22. Що ми робили? Ми брали отакий роздвижний райбер 21-23, проходили оці отвори, потім брали отакий болт, болт брали на 24 і перетачували його на 22 в плюсі. Отут по тілу, ось отут в плюсі. Виводили оцей отвір, брали оцей болт в плюсі і потім з натягом, молотом його сюди забивали і гайкою затягували. Як я вже показував, і впало отакою гайкою, кольосною гайкою затягували цей болт. Оце, на нашу думку, воно буде правильно. Це все, що стосується нашого Т-150. Звісно, є проблеми з запчастинами, приходиться брати, приходиться міняти, підбирати. Ну, намагаємося зробити його якомога краще. З того всього, що зараз є на Можна знайти, ну, на ринку, на фірмах, які цим всім займаються. Ну, дуже, звісно, нас виручає талька, як ви бачите, ця майстерня, я колись розповідав, ця майстерня була, ну, і як свого часу під розборку. Ну, я її викупив, яка дав їй друге життя, і зараз вона якби нас сильно-сильно виручає. Є і талька, провели ми сюди світло три фази. І займаємося. І зараз, ну, набагато в роботі, звісно, воно все це нас виручає. Так що задавайте питання, пишіть, можливо, ми щось неправильно робимо. Ми дивимося, читаємо коментарі, до чогось прислухаємося, до чогось що то своє робимо. Теж дивимося YouTube, інтернет, і це все якби використовуємо в своїй праці, тому що, ну, без порад, без ваших, без тих людей, які це знімають, показують, ну, не скриваючи, знаєте, як, щоб могли й другі подивитися. Ну і, звісно ж, ми теж будемо показувати, як воно буде працювати. І наша рама на болтах, і там, де ми раму реставрували, і, ну, звісно, пушку, яку ми з другого разу зробили, і ті втулки, які там все поставили. Ну, читаємо, дивимося і використовуємо в нашій роботі все краще, що ви совітуєте і вже якби придумано до нас. Так що якось так. Дякую всім за перегляд. Дякую, що на нашому каналі. Дякую, що дивитесь. Відео сьогодні таке коротеньке, чисто про трактор, бо вже на слідуючій неділі приїде мотор, будемо ставити мотор, ставити кабіну. І вже покажу вже вам якби кінцевий результат цього всього. А це такий проміжуточний трошки такий, знаєте, ну, щоб ви бачили, як це все робиться, на яких ми етапах. Повірте, не сидимо, працюємо кожен день. Ну, ці, знаєте, ця робота, вона, ну, це болти, оце варить раму, це така, ну, дуже заборна робота, скажімо так. І, ну, нічого. У нас є ще трошки часу до посівної. Я думаю, ми ще за пару неділь встигнемо і покажемо вам кінцевий результат. Так що слідкуйте за нашим каналом. Ми ще чекаємо вже ж борону, яка должна ось-ось під'їхати. Я думаю, ті люди, які її роблять, дивляться наш канал. Вам привіт. Ми чекаємо борону. Я думаю, наші глядачі теж чекають, щоб подивитися, що ж ви нам там зробили.
І, звісно ж, <laughs> самому цікаво, що вийде з цього всього, коли ми поставимо DAF, отам все, як люди теж віднесуться до цього, як вони нам зроблять мотор, і там же состикують нам усі наші кондиціонер, і інтеркулер, ну і, звісно ж, як воно все буде працювати. Так що всім пока, всім добра, здоров'я, головне миру, бережіть себе. Надіємося, що все буде добре.